Вітаю всіх! Як енергії Аркану Імператриця будуть впливати на нас сьогодні, тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня будуть понадмірні, тобто забагато, можливо, будемо такі заземлені, багато чого будемо дивитися з прагматичної точки зору і з корисливого боку. Загалом день має бути гармонійний, і ситуації, що будуть виникати, мають приносити задоволення і радість. Також, можливо, будуть якісь покупки для дому, і вони для вас будуть приємні. Ви завдяки цим покупкам будете створювати свій комфорт. Хто займається творчими проектами, гарний час їх розпочинати і втілювати в реальність. Можливо, хтось отримає сьогодні прибутки, а хтось захоче для себе зробити щось приємне, можливо, відвідати косметолога або іще такі приємні для себе речі. День має бути насичений і задоволення мають приносити всі процеси, які сьогодні будуть у вас відбуватися. Загалом енергії імператриці – це енергії творчості, плодороддя. І, можливо, сьогодні саме будете ви більш прискіпливо оцінювати те, чим ви володієте, що ви маєте, що вам потрібно, чого не потрібно, хто вам друзі, хто не друзі. Тобто все будете оцінювати. Також, можливо, доведеться робити якийсь вибір. В чому він для вас буде полягати, ви будете визначати самі для себе. Якщо питання у вас це стояло, то наразі прийшов час його вирішити. А так, імператриця говорить ще про любов і гармонію, про красу, комфорт, бажання. І саме такі якості і такі енергії будуть володіти нами сьогодні. На роботі, ну, хто займається своїм підприємством або має свій бізнес, то це час для його зросту. Звичайно, це будуть повільно так розвиватися, але все ж таки якісь певні кроки у цьому напрямку ви повинні робити і бачити результати від них. Від них. Положення буде стабільним, час отримання прибутків і все, що будете сьогодні на роботі виконувати, має приносити вам задоволення. Якщо вам буде необхідно, можете звертатися до впливової жінки, яка надасть вам своє, свій захист або підтримку. В особистих стосунках, ну, загалом буде такі гармонійні відносини. В більшому ступені це буде стосуватися таких пар, в яких уже шлюб певний час триває, і він такий, ну, вже має під собою певний ґрунт.
У когось має, може бути якесь прибавлення у родині, у когось, можливо, буде вагітність, і саме сьогодні дізнаєтеся про це, а у когось, можливо, і народження діточок, що буде для вас створювати такі, зближувати родину і створювати приємні відчуття. Також для чоловіків сьогодні може бути знайомство із людиною, для, із жінкою, дівчинкою для тривалих стосунків. І порада на сьогодні. Звертайте увагу на свої бажання, на те, що вам потрібно, чого ви бажаєте і хочете. І сьогодні саме час турбуватися не тільки про оточуючих, але й про себе. Якщо виникають певні питання, то проявляйте свій творчий підхід. І все ж на сьогодні не забувайте і не ігноруйте про повітряні тривоги. А я бажаю всім миру, гармонії, процвітання.